Ігри з дітьми на випадок блекауту чи повітряних тривог. Ігри з ліхтариком. Влаштуйте театр тіней, створюючи руками різноманітні фігури або використовуючи іграшки. Створіть зоряне небо. Для цього знадобиться аркуш паперу, на якому слід зробити дірочки різного розміру, а тоді посвітити ліхтариком. Упізнай предмет. Всі учасники гри заплющують очі, крім ведучого, який роздає кожному по одному чи кілька предметів. Виграє той, хто жодного разу не помилиться, вгадуючи, що за річ тримає в руках. Слова. Вигадуйте слова, яких не існує, та пояснюйте, що вони можуть означати інопланетною мовою. Поставте питання, а інший гравець має протягом десяти секунд назвати п'ять слів відповідей. Наприклад, що можна побачити в лісі? Відповідь: дерева, гриби, птахів, тварин, метеликів. Усе навпаки. Один учасник називає слово навпаки, наприклад, не ліжко, а окжіл. Інші намагаються його розшифрувати. Кому першому це вдасться, сам загадує слово. Шеф-кухар. По черзі називайте інгредієнти тієї чи іншої страви. Повторювати не можна. Виграє той, хто назве останній інгредієнт. Коли одна страва готова, переходьте до іншої. Важливий нюанс. Ця гра може пробудити апетит, тому не варто грати в неї, наприклад, в укритті. Вправа продовження. Вигадуйте казку, додаючи кожен по одному реченню. Простіший варіант. Один учасник починає речення, другий вигадує кумедне завершення. Успіху!